Запитання про холодильники поступило, якщо чесно, то вже давненько. І я дико вибачаюся перед власником цього коментаря, тому що так довго не відповідала. Так, це холодильники для напоїв. Ті, які є, звичайно, ви бачите, в звичайних магазинах для пива, для води, для напітків. Це ті самі холодильники. Але потрібно враховувати, що вони всі різні. І при тому різні вони за різними, так сказати, показниками. Вони різні в розмірі в самому. В них різне може бути кріплення поличок. В них може бути є вентилятор і немає вентилятора, як в тому першому. В них може бути різна температура. І це все потрібно враховувати. Є такі холодильники, в яких температура не опускається нижче, наприклад, 5 градусів. Тобто, да, мінімально від 5 і вище. От отакий у нас старенький перший холодильник, який зараз стоїть з м'ясними виробами. Він придбаний нами був в магазині. Давненько вже в такому підгуляному вигляді, гнилкуватий, так скажімо, і виставлений він там стоїть на дощечках, реєчках, ну, коротше кажучи. От. Значить, в ньому, поки він робив більш-менш адекватно, в ньому температура була десь 12-14 градусів. В принципі, мене це задовільняло. Єдине, що, коли, наприклад, сири з білою пліснявою визрівали, покривалися добре вже скоринкою своєю пліснявою, і їм потрібна була нижча температура, я їх перекладала в молочний холодильник. Тому що не можна було там, ну, накрутити, нахолодити і так далі. В цьому році я не знаю, яка муха укусила його. В цьому році він почав, навпаки, більш холодити. Ніхто його не торкався, ніхто його не трогав, ніхто його не крутив за зиму.
Ну, просто сам по собі, ну він уже, як каже Вова, мабуть, підходить йому край і почав просто чудити. А так я ж кажу, що в ньому була температура 12-14 градусів, отака от. Тобто така температура, при якій абсолютно нормально визрівають сири. Но, наприклад, для тих самих м'ясних виробів, або якщо потрібна менша, його вже не використати було, тому що він мінімально, здається, я не пам'ятаю, скільки в ньому, чи 7 градусів, як ми не крутили, як ми не настраювали, ну нижче він не спускався. В цьому році ми придбали ось цей холодильник. Цей холодильник, по-перше, більший, набагато більший, ніж той. Цей холодильник з вентилятором. Ну, не знаю, це гірше, це чи краще. Тут думки різняться. В мене тут сири не лежать без покриття. Тобто я там даю їм обсохнути в тому холодильнику, а сюди приносю вже або у вакуумному покритті, або в латексі. Тому я не побачила ніякої шкоди від того вентилятора, щоби навмисно кудись там лізти, його вимикати, бо просто так він не вимикається, він ганяє повітря, виходить. Але чим мені сподобався цей холодильник? Тим, що він, мало того, що більший, в нього більший і функціонал. Наприклад, коли в мене тут лежали сири, ми виставляли тут температуру 9-10 градусів у мене було виставлено. Тут є регулятор, ним досить зручно, на тому геть незручно. Ми боялися його навіть торкнутися, того регулятора, не дай Боже, бо там спробуй потім вистави. Там, щоб не, якщо ти мив там чи ще щось, і торкнувся того регулятора, то потім треба було довго і нудно, начебто ставиш в те саме положення, а він не фіксує. Я не знаю, чи то так те коліщатко працює, там, не знаю я, з чим це пов'язано, але дуже важко було потім виставити. Він або взагалі 16 показував, ну або ото його там 7-8. 7-8 начебто як замало для сиру, а 16 вже й забагато, розумієте? От. То на цьому холодильнику, коли тут лежали сири, у мене було виставлено 9-10 градусів. Там є он угорі, ось там. Лампочку ми не знайшли за розміром під ту, що тут було накріплені. Лампочку це ми просто купили окремо, і Вова її підсоєдинив.
То тут є регулятор, ось отам кругленький. От я палець прибираю і добре видно. Так от, коли в мене лежали сири, тут було 10-9 градусів. А коли мені потрібен він став під м'ясо, коли ми різали першу свинку, я його скрутила на мінімум, той регулятор. І в нас температура була, поки був він порожній, температура була від 0 до 3 градусів. Коли тільки вимкнувся, нахолодив 0. Як почала температура наростати, поки він увімкнеться, поки нахолодить, піднімалася вона до плюс 3. Коли ми загрузили його м'ясом, да, спочатку, звісно, вона піднялася, поки він охолодив, але потім я вам скажу так, що навіть пелюшки оті примерзали до тієї задньої стінки, і м'ясо було дійсно льодяне. М'ясо, сало льодяне. Тобто цей холодильник набагато, ну як сказати, класніший, зручніший. Але це все потрібно враховувати в момент купівлі. Ну, або коли ви домовляєтесь, да, з продавцем, то в першу чергу потрібно розмірами цікавитися і який у нього температурний порог. Бар'єр, поріг, хто як називав. Тому що я ще раз кажу, це може бути таке, що він може до нуля настраюватися, налаштовуватися. А може бути таке, наприклад, що він там менше 6-7 градусів температура не спускається. Тобто, дивлячись, для чого він потрібен. Так? Наприклад, якщо мені цей холодильник знадобиться запхати сюди молоко, в той я не зможу поставити, бо воно там скисне. Ну, якщо так от брати до роздумів. А в цей холодильник я запросто можу накрутити його на мінімум, да? Ну, в смислі, і поставити сюди молоко, і я буду впевнена, що з ним нічого не трапиться. Тому це все потрібно враховувати в момент купівлі. В цьому році той холодильник, я ж кажу, він як начебто здурів, він зараз морозить, не пойми чого, він вимикається, я не можу сказати, що він постійно там працює чи ще щось, ні. Він увімкнеться, він вимкнеться, начебто все як положено, але я вже і останнім часом і не міряла, яку він там холодить температуру, ну, але ніяк не 12-14. Хоча я ж кажу, що ніхто його не торкався, ніхто його не трогав. І не буде трогати. От.
Тому, так як він меншенький, так як він більш такий економний і подалі від кроваті, то цей у нас поки пустий, поки сирів нема, стоїть вимкнений. А в тому зараз знаходяться м'ясні вироби, такі як тушонка, там паштет, кров'янка, рибна консерва, ну, тобто такого плана. От. Не знаю. Як на мене, скільки я де з ким не спілкувалася, всі дівчата, всі зсилаються до того, що найкраще для визрівання сирів саме отакі холодильні вітрини. Одне но, яке стає в будь-якому варіанті покупки, це мала кількість поличок. Там у мене дороблені саморобно полички. Ну там було легше з розмірами. Під цей холодильник я ще до сих пор так нічого і не придумала. Я давала об'яви по багатьох форумах, по багатьох групах, у Вайбері, в Телеграмі. Можливо, десь у когось зламався холодильник, можливо, десь згнив, знаєте, як в магазинах там буває. Мені потрібно сюди придумати, ну, якісь полички. Нічого поки що я не знайшла. А 4, мало того, що їх, ну, якби замало. Ну і відстань між поличками дозволяє, можна її скоротити, саму відстань, і тоді ж можна більше сирів сюди покласти, розумієте? От це ще в мене питання відкрите стосовно поличок. А так мені дуже подобаються. Ми коли почали займатися сирами, спочатку придбали звичайний холодильник, як раніше ото були, знаєте, як кажуть, совдеповські. Я вже не пам'ятаю, як він називався. Звичайний маленький, ото такий біленький. Не годиться. Як вони там себе ведуть, мені не подобалося, вони всі репалися. Ота морозилочка, яка всередині отих холодильничків уверху, постійно намерза. Туди-сюди його потрібно розморожувати. Розморожувати його потрібно кудись діти сири. З сирами тими ізвічна проблема, то їх в контейнери пихаєш, то їх вологу тряпчину під них ложиш, щоб вони не так репались. Ну, коротше, з тим холодильником ми попрощалися дуже швидко. Потім ми спробували купити, він зараз стоїть у нас на кухні, кухонний наш, індезіт, здається. Ну, звичайний, да, кухонний холодильник, але щоб він був під сири. Також нам не сподобалось, не годиться. Не знаю, чому, ну от не те.
От, а коли вже придбали отакий, ну той перший маленький, все, от на тому я більш-менш зупинилася і все. Ну, а в цьому році просто так вийшло, що минулого року у мене не влазили сири. Це дійсно було так. Я не знала, куди їх класти. А ще коли цього року в січні розпочалися сири, січень, лютий, і я бачила, що мені той холодильник робить якісь дива дивні, сам регулює ту температуру. Думаю, а якщо він, не дай Бог, накриється, куди я потім ті сири? І тут, ну, випадково, це, я не знаю, чиста випадковість, попадається мені оця об'ява в телеграм-каналі в нашому місцевому, хоча вони були не в нашій місцевості, вони були за Змійовом, там грець іде. Ну, якимсь макаром вони дали і в наш канал об'яву стосовно цього холодильника. Я зателефонувала, попросила там фото додаткові. І ціна була така, ну, приємлема, да? І ми, не роздумуючись, домовилися за прицеп, взяли прицеп, взяли з ким його грузити і поїхали. Тому що, ну, я, наприклад, не була впевнена, чи протягне літо той холодильник. І якби не було попиту на сири, а було так, як минулого року, да, що я там ними торгувала і до зими, і на Новий рік, і так далі, то їх треба було десь зберігати. А де ж мені зберігати? Одного холодильника мені явно замало. Там стоять, якщо ставлю пару контейнерів з пліснявою, все, дві полички зайняті, бо він маленький. Це в оцей холодильник можна поставити на одну поличку два контейнера, а туди не поставиш. Внизу у мене там завжди стоїть ємність з водою, з рідиною, щоб зволожувало повітря. І тазик з розсолом, в якому я по сезону солю ті сири. Також зайнята поличка. Плюс там стоїть то анато, то ще щось. Ну, коротше кажучи, місця катастрофічно не хватає там, якщо якась заминка є з реалізацією. Тому я ж кажу, що ми цей придбали і не на хвильку я не пожаліла. А зараз, коли отак от прийшлося різати свинку по плану, по графіку, в листопаді місяці, а на дворі плюс, а в хаті тепло, а м'ясо потрібно охолодити, з ним щось потрібно робити. Туша була під 200 кілограмів, десь 180-185 кілограм було в свинки. Він як знахідка нас виручив, просто-напросто.
Без нього я не знаю. Я як згадую минулі роки, це відкриті навстіж вікна. Отут же тож стоїть стіл, на кухні м'ясо лежить, відкрите теж вікно навстіж. Ми одягнені. Чому? Тому що в хаті вона то не вихолоняла так, як на дворі, ну були морози, розумієте? Все рівно, да, було там, ну я знаю, там 12-15 градусів, 16 в хаті, ну не більше. Цього року в хаті було 22 чи 23 градуса. Ну, яке м'ясо, де воно вихолоне, розумієте? Тому я ж кажу, що цей от холодильник, він вдалий, вдачний, не знаю, як правильно підібрати слово. Ну, коротше кажучи, це все потрібно враховувати, коли ви купляєте. Потрібно цікавитися розмірами, потрібно цікавитися наявністю поличок, і чи немає раптом у продавця з якогось непрацюючого холодильника інших поличок. Він так виглядає, тому що його перед продажем пофарбували. Ви думаєте, він такий прям нульсовий? Ідеальний? Зовсім ні. І вони допустилися великої помилки, бачите, вони ці полички, звісно, вони, як в будь-якому холодильнику, напевно, що поржавіли. І їх просто покрасили. А коли покрасили, не дали їм добре висохнути і поклали на цей корпус. І от так вони поприлипали, так, бачите, сліди від краски і позалишалися. Ось. І оце ж теж це все крашене. От бачите, де поцарапалося від поличок, видно. Ось Вова лампу зняв стару. І бачите, як видно? Ось оце отут була лампа. Бачите, задувалося з балончика. І тому він так і виглядає красивенько. А насправді можна так покрасити. От бачите, сліди від пелюшок. Я ж кажу, попримерзали тоді пелюшки. Ось цей регулятор, про який я вам казала. От зараз він у мене стоїть накручений на максимум. От. І він 0 холодить спокійно. Так що ось такі справи. Враховуйте розміри самого холодильника. Чим ширше, тим краще. Враховуйте наявність поличок і обов'язково цікавтесь або перевіряйте, якщо ви йдете чи їдете дивитися, Стосовно мінімальних температур, який температурний поріг тримає ваш майбутній холодильник? Ну, мені подобається, не знаю кому як. Я задоволена, як сири поводять себе у вітринних холодильниках. Я ж кажу, що одне но, якби це був перший і в ньому обсухали сири, то, скоріш за все, ми б оцей вентилятор вимкнули. Я, правда, не знаю, як це робиться. Це потрібно десь, мабуть, чи ззаду, чи оцю, може, кришку відкручувати повністю, щоб добратись туди до електрики і щоб його вимкнути. Тому що в противному випадку сири будуть репатися. Ну, а так як я ж кажу, що я тут зберігала все літо сири в латексному покритті, у вакуумних пакетах, вони класно, добре визрівають. І я навіть більше скажу, що можна навіть меншу ставити температуру. Чому? Тому що прекрасно сири визрівають і при меншій температурі, не обов'язково їм давати там 10-12 градусів, можна сміливо їх визрівати і при температурі, наприклад, 7-8 градусів. Одне но, вони тоді повільніше трішки визрівають. А чому в моєму випадку це гратиме на руку? Тому що, ну, скажу чесно, в мене більшість клієнтів, <coughs> вибачайте, які полюбляють не дуже визрівші сири, щоб смак не змінювався, щоб не ставав дуже насиченим. Ну, такі люди. Є, звісно, і справжні гурмани, але справжні гурмани <laughs> в такому випадку забирали сири до себе додому і зберігали в себе. Я не знаю, в яких сховищах вони їх зберігали. Але є і такі у мене клієнти, які по сезону набиралися сирів і зараз приспокійно їдять наші сирочки ще літні, ті, що влітку варилися. Тому, якщо у вас є можливість придбати гарний вітринний холодильник для напоїв, беріть, підстраюйте, накручуйте, налаштовуйте під себе і користуйтеся. В будь-якому разі це краще, ніж звичайні битові холодильники.